Так, друзі, сьогодні у нас у продажу ось така красуня Kia Optima, 2011 рік випуску, двигун 2 літри, газ, бензин, коробка автомат, передній привід, звісно, лінзована оптика. Дуже гарно виглядає автомобіль на 18 дисках ось таких красивих. Гарна гума встановлена, є у нас тонування скла, є у нас косметика по лівій стороні, так, це Америка, і косметика місцями зі шпаклівкою, але виглядає автомобіль чудово, корозії нічого подібного немає. Є встановлені парктроніки задні, тонування скла, люк в комплектації, безключовий доступ. Зараз покажу салончик. Салон у нас шкіра, чорний колір в гарному стані, ева коврики. По дверним картам без зауважень. По комплектації безключовий доступ, люк, повний електропакет, електропривід сидінь, пам'ять водійського сидіння, датчик газу, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, датчики світла та дощу, підкермові пелюстки, 170 тисяч кілометрів оригінальний пробіг, жодної помилки на приборці немає. Штатна мультимедіа, є у нас клімат-контроль, старт-стоп, автоматична коробка передач. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль. Технічно жодних зауважень, авто повністю обслуговане. Дуже класно виглядає. 11 рік, Kia Optima, уже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.